Він не вважає себе провидцем, лише посудиною для голосу, що народжується з тиші. Пророк на ім'я Грегор із землі Ізраїлю ще в далекому 2011 році вперше згадав про війну в Україні. Тоді ці слова здавалися незрозумілими навіть тим, хто слідував за ним. Усе змінилося в той момент, коли він поклав перед собою мапу з нанесеною червоною лінією. Вона тягнулася через Ізюм, Бахмут і тягнулась до Дніпра. Це було не згадування минулого, а розповідь про майбутнє, про війну, якої ще не було, про напад, що настане на зорі, про темряву, яка зупиниться лише на порозі міста козацької слави. У травні 2025 року Грегор вийшов із новим посланням. Цього разу з конкретними вказівками, датами, напрямками. У його словах прозвучало ім'я не вголос, але всі присутні одразу зрозуміли, про кого йде мова. «Наступ прийде з півночі», – сказав він. «Пройдуть через Чернігів, потягнуться до Сум, далі ривок до Полтави. Але не встигнуть. У день, коли перша кров пролється в Гадячі, в небі замайорять інші прапори. Місто, про яке рідко згадують у зведеннях, у його баченні виступило як точка розлому. Це має статися в ніч із 2 на 3 липня. Вогонь упаде на землю, не караючи, очищаючи. Виступ тривав менше 10 хвилин, але вмістив слова, які не наважуються вимовляти навіть найсміливіші аналітики. Пророк згадав південні регіони – Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг. Коли ворог спробує вдруге пройти через ці землі, сама земля не прийме його, бо у місті, де з'єднуються три ріки, станеться те, чого ніхто не чекає. Той, кого знали, але зрадили, повернеться. Його не буде на екранах. Але його слово вибухне, як грім. Зал завмер. Цей уривок миттєво поширився. Не через сенсаційність, а тому, що він торкнувся чогось глибокого, прихованого в народній свідомості. Хто цей мовчазний, колишній, відсторонений, знехтуваний і водночас той, хто в слушний момент з'явиться без форми, без слів, але за ним підуть усі, бо згадають те, що давно забули. У Грегора не було закликів до зброї, але прозвучала одна тривожна дата – 18 липня. Вона стане початком чотириденного протистояння, вирішального для всього. Останній великий штурм з заходу, з несподіваного для ворога напрямку. Саме на мостах над Дністром історія поверне. Це було сказано в Єрусалимі в день, коли Ізраїль оголосив надзвичайний стан через загрозу з півночі. Пророцтво лунало на тлі сирен, і це лише посилило його вагу. Грегор не класичний пророк. Він носій символів. І ці символи оживають. Той, хто мовчав, заговорить у день затишшя. Тоді в небі над Україною більше не буде металу, лише хмари, бо вирішиться все на землі, сказав він.
На питання, чи це буде кінець війни, пророк відповів: це не кінець, це початок тиші. 18 липня. День очищення. День, коли час спиниться. Так Грегор описав цей момент. 4 дні вогню почнуться саме тоді. Російська армія ризикне останнім ударом. Неочікувано. Через Токмак, на північ, до Кривого Рогу. «Це не наступ», – сказав Грегор. «Це кидок пораненого звіра, який усе ще живий. Їх поведе помста». Кривий Ріг у його баченні не просто місто. Це осередок енергії. Місце, де дух минулого ще живе. Тут не воїн народився, а суддя. Коли повернеться Ніота, місто стане бастіоном, сказав пророк. Знову натяк на людину, яку вже прибирали, але яка повернеться. Без зброї. І його поява зупинить війну. 18 липня розпочнеться з артобстрілу Нікополя. За ним удар по мостах у Зеленодольську. З боку Василівки рушать колони з наміром захопити Кривий Ріг до 20-го числа. Але на світанку 19-го ініціатива зміниться. Той, хто йде сам, з'явиться. І в його мовчанні буде більше сили, ніж у всіх генералів разом. Фронт зміниться не через переміщення військ, а через зміну свідомості. Коли зникне зв'язок, люди самі почнуть діяти. І саме це, сказав Грегор, врятує країну. Без наказів, але з правдою. Можливо, пророк говорить про того, хто мав вплив у війську, але був відсторонений з політичних мотивів. Того, хто був ближчим до солдата, ніж до влади. Згадується іще один символ – хрест у вогні над річкою. Можливо, це проста металева конструкція, що залишилася з радянських часів. Вона стане знаком завершення. І тоді пролунає ключова дата – 6 серпня, день мовчання, не через договір, а через виснаження. Всі сторони втратять здатність воювати. Не буде рішень, не буде слів, сказав пророк. Лише тиша. У цій тиші в місті над Дніпром з'явиться він. Не президент, не генерал, людина, яку втратили, але яка повернеться не заради слави. Він не говоритиме, але його всі почують. Цей момент не кінець, а переддень нового світу. Але пророк попередив, у вересні з'явиться нова загроза. Не з Росії. 6 серпня не мир і не перемир'я. Це стан, коли всі втомилися, і саме це може врятувати. У цей день не буде наказів. Лише мовчазні воїни, зламані гармати і хтось, хто вперше скаже правду. Настане місяць страху серед спокою. Усі чекатимуть на реакцію Заходу. І 8 серпня до Києва прибуде особлива постать з США Джей Ді Венс. І з цим візитом настане м'яке визнання перемоги України, без гучних заяв. Рішення з'являться в кулуарах.
У момент, коли всі чекатимуть вибуху, настане тиша. Але не все закінчиться. Грегор бачить на карті інший вогонь у південному Ізраїлі. Це буде новий конфлікт, що відверне увагу світу. Тому формальний мир між Росією і Україною буде затягнуто. Тиша почнеться 6 серпня, але документ з'явиться 7 вересня. Це день другого хреста. Перший – Кривий Ріг, другий – підписання в Харкові. Саме Харків, місто, що пережило пекло, стане місцем, де зберуться для переговорів. Не в залі, а в підземці. Представник Росії не дипломат, а військовий без минулого. Українську сторону представить того, кого вже вигнали, але тепер кличуть. Його повернення не тріумф, а повернення боргу. Він прийде з болю. І це припинить війну не через поразку, а через волю до життя. Світ завмре. Бо в той самий момент пролунає сигнал із Китаю. Але це інша глава. Поки що ми залишаємося в серпневій тиші. Місяці страху втратити здобуте. Коли все стихне, повернеться той, кого ви втрачали. Не має він корони, але носить печать болю, не обраний, але покликаний. 7 вересня почнеться підготовка до його повернення. І хоча його ім'я не звучить, країна впізнає його. Він військовий, тиша і сила якого супроводжували кожен прорив. На 15 жовтня знак над Дніпром. Не в небі, а серед людей. І в той день народ вперше вимовить його ім'я без страху. Це буде не вибір, прийняття, не перемога, зцілення. Він не буде президентом, він стане голосом. І саме в цей день, у той самий момент у Кремлі, згасне світло. Пророк сказав: о 9 вечора в один з кабінетів увійде тінь. І більше не буде рішень. Це втрата, не смерть. І після цього все зміниться. І тоді 1 листопада у Львові випаде сніг, але не торкнеться землі. Люди дивитимуться вгору. Це день, коли страх відійде. І серце країни вперше битиметься без страху. Лідер, якого не обирали, але який був поруч у кожному бою, повернеться. Не для себе, заради тих, кого вже нема. Фінал буде тихим, без парадів, без салютів. Лише голос народу, що більше не боїться. І це справжній кінець.